Усім привіт! Хочу з вами поділитися сьогодні рецептом оладок із кабачків. Це дуже хороший рецепт у літню пору, тому раджу вам спробувати усім. Спершу два невеличких кабачки я очищаю від кінців і промиваю. Після чого потрібно їх натерти на дрібній терці. Також можна натирати кабачок і на грубій терці. Оладки виходять не менш смачнішими. Також нарізаємо зелень. У мене буде тут кріпець і зелена цибулька. Також дрібно нарізаю зелену цибульку кубиками і додаємо все до кабачка. Кабачкові оладки – це також дуже корисно, так як кабачок має багато вітамінів та мікроелементів та має мінімальну кількість калорій. Перчимо та солимо за смаком. Ще обов'язково до кабачкового тіста я завжди додаю часник. Сьогодні у мене сухий часник, але ви можете просто вичавити декілька зубчиків часника до тіста. А тепер додаємо борошно. На 2 кабачки я додала 4 столові ложки борошна з гіркою. Та ви дивіться за консистенцією тіста. Усі інгредієнти я напишу в описі під відео. Також зазвичай на один кабачок я додаю одне яйце. У мене є 2 кабачка, тому я додаю 2 яйця. Також перемішуємо все до однорідності. Тим часом ставимо розігріватися пательню. На розігріту пательню викладаємо по одній столовій ложці з гіркою тіста кабачкового. Ні в якому разі не потрібно приплюснювати його, щоб оладки залишалися пишними.
Смажимо з двох сторін на рослинній олії до рум'яності. Такі оладки виходять ніжні, м'які і гарно тримають форму. Після того, як перевернете перший раз оладки, накривайте кришкою, щоб добре просмажились всередині. Виходить ось така ароматна смакота. Пробуйте та смакуйте. Дякую за перегляд!